Я побіг за своїм гудзиком. Навіщо? Хотів піймати.
От дивина, невже тобі не відомо, що гудзики, які потрапляють в країну Гудзи-Мудзи, залишаються тут назавжди?
Ні!
Міжнародний день дітей у Залуквянському народному домі вирішили відзначити прем'єрою вистави «Гудзи-Мудзи».
Цю виставу ми готували, ну, казкову виставу «Гудзи-Мудзи», тут така видумка дуже цікава, бо вже лисички, зайчики якось, ну, трошки не дуже конче цікаво дітям. Ми вирішили зробити щось інакше, але готували ми її з тяжким трудом, тому що вимикають світло, карантин, потім повітряні тривоги. Дуже важко було готувати, але ми все ж таки знайшли момент, знайшли час, підлаштувалися і все вдалося, як вдалося. Для того, щоб підтримати дітей і, зокрема, їхніх батьків, зарядити всіх на позитив, на казку, згадати своє дитинство, ми, власне, зробили отаку казку, запросили всіх, і дорослих, і діток, для того, щоб якось розрадити себе, розрадити інших в такі нелегкі хвилини нашого життя. Але ми віримо в те, що все буде добре, і якщо діти стоять на сцені, аплодують, посміхаються щиро, значить перемога скоро за нами.
Колектив існує з 1997 року. Уже 15 років носить звання зразкового. Тут творило не одне покоління аматорів-театралів. Колишні учасники тепер приводять сюди своїх дітей.
А тепер приводжу свою дитину і наступного також нам планую приводити, тому що діти тут, вони тут розвиваються, вони тут надихаються, вони просто ростуть у нас на очах, і Івана Василівна керівник від Бога.
Репертуар обирають разом.
Івана Василівна пропонувала, а ми все-таки вибирали.
Ми ще мали його і того року, але такі часи.
Але час почався не дуже легкий, але ми спорились.
Заняття у драматичному гуртку для декого стали визначальними у виборі майбутньої професії.
Скажіть, а хтось хоче продовжити свою потім майбутнє, стати актором?
Я хочу. Я хочу.
І ти хочеш, А куди будеш поступати?
Так.
Ти хочеш в театрі грати чи в кіно?
В театрі.
Вистава про загублені гудзики, дружбу, взаємодопомогу та дитинство закінчилася під оплески повної зали та вигуки «Браво!».
Дружба переможе! Театр – це круто!
З території дитинства Олена Данилюк, Олег Бат, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».